Наші малишки чихуашки. Гарно так вже от підросли. Ну, вони не підросли, вони такі, напевно, які ми взяли, такі і залишились, знаю, скільки вони мають. По 300 грам, напевно. Вже їм по 8 місяців, дуже маленькі. І маленькі дівчинки такі. Собі гарно граються. Друзі, в утриманні чихуашок. Там, що вам розказують, що потрібно на квартирі, дуже такий серйозний за ними ухід і так далі.
Тіна.
Все це неправда. Утримуються на подвір'ї, бігають, живуть в будці.
Как я
Ніхто їх до хати не бере. Зимою, ясно, буде холодно, то можливо будуть пускати їх в літню кухню там чи будуть в стодолі вони десь.
обоє.
Якесь гарне місце зроблять. Це нормальна, звичайна собака.
А к м а я а.
Хто як хоче, так вже їх і утримує. Побігли.